Людина питає, чи можна харумою працювати по полуниці. Що ти скажеш, можна працювати?
Звісно, можна.
А до якого моменту?
До цвітіння, до цвітіння.
До цвітіння. Тобто, якщо у вас є полуниця і там є злакові бур'яни, то ви можете спокійно працювати харумою до моменту цвітіння. Ось навіть людина вже пише, що сміло кропіть, в мене помогло, але результат побачите на другу-третю неділю. І це дуже правильно, тому що люди після обробки, після сходового гербіцида е, хочуть бачити результат на другий, на третій день. Ну воно так не буває. Е, Якщо, наприклад, гербіцид такий як Федерал, там є в, в ньому дикамба. Дикамба – це така діюча речовина, яка просто миттєво поглинається рослиною і нейтралізує всі процеси в рослині, і рослина в'яне, ну просто на третій день вже бачите, коли все сухе стоїть. Це можна користуватись тільки там, де немає хороших культур і не буде їх там в цьому році. Розумієте? Ось, а харума – це післясходовий гербіцид, і результат буде через дві, через три неділі, все залежить від погод, від температури і так далі. Тому можете користуватись.